Я вас всіх вітаю на своєму каналі. Перш ніж почати, не забудьте на мене підписатися і поставити пальчик вгору, мені буде дуже приємно. І не пропускайте наступні відео. Сьогодні поговоримо з вами про складову структуру слова. Що це таке, з чим це їдять? Кожного разу, діагностуючи дитину, зазвичай виявляється, що в неї порушена саме складова структура слова. Або ж батьки звертаються із такою проблемою: моя дитина плутає склади, або ж не вимовляє слово правильно, або замінює, або пропускає склад в слові. Що ми можемо зробити при цьому? Ми маємо дитину навчити проговорювати склади, простіше кажучи, простою мовою для батьків. Як і що ми можемо зробити вдома? В мене вже є отакі заготовлені смужки. За схемою один один, що це означає? Один квадрат, один трикутник, одне коло, один трикутник. Це в нас схема один один. Або ж це можуть бути фігурки, наприклад, будуть всі квадрати, але один квадрат буде червоний, один синій, червоний, синій, червоний, синій і так далі. І спочатку починаємо працювати із дитиною над простими словами. Я завжди пояснюю батькам, що починаємо завжди від легкого до складного, нарощуючи тим самим завдання і складність для дитини. І пропонуємо виконати таку програму моторну, або ж, простіше кажучи, завдання. Давай з тобою будемо йти по доріжці. Уявимо, що це в нас доріжка і ми ступаємо по камінцях, щоб не впасти з них. Наступаємо на перший камінчик і кажемо ла. Наступаємо на другий, кажемо ма. Ла, ма, ла, ма, ла, ма, ла, ма. Дійшли до кінця. Хто в нас в кінці чекає? Лама, правильно. Зараз я переведу камеру на стіл і покажу, як це буде виглядати на столі. Візьмемо іншу доріжку. І за такою ж самою схемою. Давай будемо ступати по камінцях, або давай пройдемо через місток, який перекинувся через річку. Щоб не впасти, маємо проговорювати Е, таке. За, я, за, я, за, я, за, я, за, я. Хто нас в кінці місточку чекає? Зая. Умнічка, давай ще раз скажемо. Зая. Знову ж таки, за такою ж самою інструкцією кажемо мі, ша, мі, ша, мі, ша. Дійшли до кінця. Хто нас тут чекає? Міша. Умнічка, правильно. Давай ще раз скажемо. Міша. Міша. Знову ж таки, за такою ж інструк-, інструкцією. Е, тут ви можете обирати слова із звуками, які дитина вже знає. Е, не брати слова із складним звуком Р, якщо вашій дитині чотири-п'ять років, вона ще не вимовляє тих звуків, їй ще зарано їх говорити, адже звук Р з'являється в шість-сім років, а до цього мають з'явитися звуки С, З, Ц і Ш, Ж, Ч. Давай будемо йти з тобою по камінцях і говорити. Коли наступаємо на червоний камінчик, кажемо со. Коли наступаємо на зелений камінчик, кажемо ва. Со, ва, со, ва, со, ва, со, ва, со, ва. Хто нас в кінці чекає? Сова. Давай ще раз скажемо. Сова. Умнічка, правильно. Ось таким чином ми з вами дитині пропонуємо проговорювати кожен склад, і тим самим у дитини формується складова структура слова. Дитина вчиться промовляти кожен склад по черзі, не пропускаючи їх. Таким чином і завчаються слова, дитина вже потім із легкістю їх може повторити і використовувати в повсякденному житті, адже знає, як правильно їх сказати. Далі вже ми просуваємося на інший етап, беремо трьохскладові слова, чотирьохскладові слова і так далі. Таким чином розвиваємо мовлення дитини. Сподіваюся, відео для вас було корисним. Ставте пальчик вгору, підписуйтесь на мене, не пропускайте наступні відео. До побачення!